Ну от, ми на самій дамбі. Прошу, коротеньке відео, який тут пейзаж. Це з одної сторони тут електрична станція знаходиться. Вся техніка, навіть два гелікоптери є. Ось. Річка, от, власне, саме Солінське озеро. Прошу глянути, які тут масштаби. От. Ой, трошечки. Так от воно все виглядає. Метеорологічна станція стоїть, пише всюди, що заборонено під час бурі перебувати. Так от, Солінське озеро. Це лише його частина. Літачок летить. Ось так от.